По 100 метрів чоловіки. І бронзові винагороди виборює команда Чернівецької області у складі Валентина Остапенка, Емілія Ібрагімова, Михайла Джелепа та Олександра Мельничука. Наші щирі вітання срібним призерам команді міста Києва у складі Олега Кукоти, Давіда Кулаковського, Дмитра Янчика та Данила Дубини. Місто Київ. Срібний призер. І чемпіони України з естафетного бігу 4 по 100 метрів. Неперевершена команда Запорізької області у складі Владислава Ємеця, Романа Кравцова, Микити Барабанова та Андрія Барабанова. Чудові медалі, дипломи, а також чудові призи від Make Up, а також від торгової марки «Бандит». Ми ще раз щирими оплесками вітаємо всіх.